Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі, з вами я. Та сьогодні ми. Сьогодні я роблю другу частину цієї веселої подорожі на ось таких навантажувачах. І це наступний рівень. В минулому відео ми з вами пройшли цілих сімнадцять рівнів. Та сьогодні ми, ми напевно, що зможемо пройти цілих, ну, більше, ніж двадцять точно. Тому зараз будемо починати проходити вісімнадцятий рівень. Так, ми зараз ось так. Щось мені здається, що це е, буде теж складно, як і, в принципі, минулі. Насправді ця гра сама по собі така складна, що, ну, її довго треба проходити. Ось, та ми будемо її проходити, напевно, що довго. Я тор... Ні, я не торкнувся. Ну як? Я ж майже, майже, майже. Давай, давай. Та ні. Угу. Ну, погнали. Опа. Фух. Я пройшов це. Так, так, а тут що? А тут складніше. Тут ось такі дорожки і лід. Капець. А, все, отак. Отак, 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 отак. Нет, нет. Угу. А, я понял, надо, короче, типу як. Ща, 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 ща. А, нет, не в ту сторону. Так, надо отак тепер в край, тепер от сюди. Тепер оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Да нет, давай! Фу, а нет. Есть. Так, тут тепер я думаю, що я тут буду їхати по льду, бо по льду реально легше, ніж по цим трапам. А, нет, нет, тихо, тихо, фух. Та нет, нет. Е, мене якось чуть-чуть закрутило. Тихо. Так, давайте тепер так задом спробуємо. Але мені здається, це була погана ідея, бо я. Бо я... А, мене крутить. Тихо. <laughs> Що це, що, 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 що це таке? Так, так, ні. Та зупинись! Та зупинись! Так, мені треба якось. Так, газуємо, газуємо назад, вперед. Та ну, та ну, ну майже ж, майже ж вийшло, давай! Єсть, дивіться, в мене це вийшло. Фух. Так, як тут тепер можна? Це буде набагато складніше. Якщо ви дивилися минуле відео про ось цих таких навантажувачів, то ви, напевно, знаєте, що ось там, там, де дуже багато таких от машинок, то ми з вами там довго проходили його. Ось, а тут ще в додаток будуть ось такі Ну, такі дорожки, які рухаються, і лід ще буде. Тобто це буде в три рази складніше, точніше в два. Бо тут два ускладнення. Так, мені здається, тут треба якось його підняти буде. Угу. Щоб його. Хоча я, блін, навіть не знаю, як його пройти. Блін, я затупив. А, нет! Нет, тихо, тихо, нет, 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 нет. Я не знаю, як це пройти вообще. У мене і гадки нема. Oh my God. Як мені це пройти? Вообще не маю гадки. Так, отак, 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 есть. Moving backward, що? А, якось тут, наверное, що отак, да? Так, давайте тоді. Сейчас, отак надо. Короче, нам надо буде. Зараз ми йдемо, типу, вперед, а я буду тормозити назад. Хоча, ні, це було зря. Я трохи неправильну траєкторію вибрав, а так нормально було. О, зараз можна сюди буде так. А, нет! А. Так, сюди. Отак надо бочком, бочком, бочком. Викручуємо колеса, щоб ми не поїхали вперед. Ні, там, напевно, що треба якось викручувати його, да? Да, його треба якось. Вже тормозимо. А тепер назад, отак, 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 все. Потім вже можна буде по інерції просто тормозити. Так, тут, напевно, що складніше буде, бо тут далі обрив. Нет. Фух, нормально получилось. Нет! Блін, надо було швидше якось заїхати сюди. От сюди, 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 сюди. Вот так. А тепер прямо, прямо. Блин, чуваку, конечно, <laughs> не фартануло. Так, э, тарарарара.
Three hours later.
Та ну чого задом? Чого задом мене несе? Фух. Ви не вірите, ви не повірите, як я. Ну, я реально це дуже довго проходжу. Угу. Для вас це просто от, ну, дуже швидко проходить.
Да ладно!
Наприклад, одне таке відео може бути там тринадцять хвилин або п'ятнадцять. Але для мене це все, блін, по, по, по годинам іде.
Да, это жестко.
Бо я ж це ще й проходжу. Вот. М- Тому, как бы, нелегко. Отак. А як? А, фу, господи, я думаю, я вже задів. Так, я отак зроблю, бо мені тут може бути краще видно. Так, давайте тоді зараз отак викрутимо. Тихо. Господи, я, я дуже сильно боюсь, що я зможу зацепити цю штуку. А, бо реально, її можна зацепити і все. Тебе почне крутити. Ну, ви це знаєте, я думаю. Реально, ви це знаєте, як, як це происходить. До речі, ви теж можете спробувати в, в, пограти в цю гру. Я вам е, е, залишу, як ця гра називається, та ви, в принципі, теж зможете в неї спробувати пограти. Ой, а що зараз буде? Вау, горочка! Так. Е, а як тут? А, зараз я задом спробую. Задом головне дуже обережно.
Скажи обережно, і в тебе все вийде навпаки.
В принципе, логично.
Угу. Геніально. Так, мені. Та ну ні, ну чого задом я поїхав? Та ну, блін, ні, тихо. Зараз тут просто такий спуск чуть-чуть, де я б сказав навіть. Угу. Я це реально не знаю, як це пройти. А як? Щас, от, от, за, от зараз затормозу. Та ну чого задом? Я ж хочу передом заїхати. Во, отак ідеально. А, зараз я підніму ці штуки. І, мен, і, мен, і мене тоді не буде кидати нею. Хоча ні, зараз отак треба чуть вперед буде проїхати, а то иначе я це все зацеплю. Не, ну я, конечно, задом умею ездить. Так, тут нормально, пролазим, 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 есть. Тепер мені тут якось розвернуться. Обережно. Е, а, ну це, в принципі, буде легко.
Но это не точно.
Я для вас це перемотаю.
Ля ты крыса.
Так. Фух, я це пройшов. А це що таке? А, я знаю, це типу як е, такі штуки, що одна з них тільки буде правильна, але я знаю лайфхак, як це перевірити. Так, оце правильно, їдемо сюди. Так, обережно. Угу. Вот. Все. Так, тут яка це буде? А ну, оранжева? Оце? Да, це вона. Їдемо. Їдем, їдем, їдем. Так, а тут яка жовта буде? Сподіваюся, що жовта, але ні, звісно. Ну, звісно, хто ж поставив? Все, я знаю. Тепер це оця. В принципі, ви це в, в любих іграх працює. Ну, в тих, в яких я грав, і там було оце. В принципі, це все завжди працювало, бо ех, насправді то була правильна штука. Але я впав. Да, я впав. Так, їдем, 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 їдем. Було б круто, насправді, якби от, е, м, аран, от е, було, типу, не оця прямо правильна яка, а ота, яка з іншої сторони, тобто яка зліва, а не ця, яка справа. От, бо було б реально легше потім жовту проходити. Ну, що поделаешь. Такс. Так, головне тут опять нічого поганого. Точніше, не то, що поганого, неправильного не зробив. Вау! Красиво я заїхав сюди. Тепер проїжджаємо прямо, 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 все. Господи, а що там буде? Мені складно уявити. Наче якийсь лабіринт. Бо зазвичай не закривають кришу. Бачили, там же ж не закривали і там не закривали. Значить, там якийсь лабіринт. Хм. А це що таке? Це як взагалі пройти? Це типу. Е, е, що?
Мені здається, це буде набагато складніше. Так, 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 їдемо, їдемо. Угу. Ем. Я не хочу, щоб насправді це відео було таким дуже довгим. От. Тому я це спробую реально якось пройти. Хоча я навіть не впевнений, що це в мене вийде пройти. Так, надію, що ця. Да, це ця. Хм. Так, ладно, будемо проходити. Фух, я це пройшов. А тепер це мені треба буде якось пройти. Сподіваюсь, що це буде недовго. Бо я насправді не хочу. Мені здається, це буде складніше, бо тут якось навіть якщо ти просто зацепиш якусь точку, да, то, от, наприклад, ти просто сразу падаєш. От я вам зараз покажу це. От, та ну що ж таке? Чого ви мені не даєте навіть показати? Видимо, вони не хочуть, щоб я вам показував. Ну, дивіться, наприклад, на мені треба повернути зараз, а я поїду туди. Я чуть-чуть задіваю, і все, бачите, воно, воно мене розганяє, і все. Тому це буде довго, в принципі, тому е, я буду проходити це. Так. Я це з горем пополам пройшов. Ось, тепер якось наступне ізмірення ада треба пройти. Це сюди? А, я знаю, напевно, якась дорожка, е, ну, така фейкова, що ти по ній не можеш їздити. А друга, от по якій ти можеш якраз їздити. Але тут буде складніше, да? Да, тут буде складніше. Угу. Давай тут, тут, тут. Тихо, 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 тихо. Отак. Я, я поки ото проходив, вже навчився його проходити. Е, та ну, от тільки сказав, тільки сказав. От ніколи не кажіть наперед, бо буде так само. От реально, це просто подстава. Угу. Та ну нет! Тихо. Тихо, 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 тихо. Пожалуйста, пожалуйста, дайте мені це пройти. Я не хочу багато часу на це. Давайте ось так, може звисока буде його краще видно. Хоча я не впевнений. Во. Тихо, єсть. От там, отут було вже. Може, звисока реально якось краще. Нет. Ех. Так. Потихеньку, потихеньку. Готово. Я це, в принципі, пройшов. А той челік не пройшов, судя по всьому. Так, а це що? Ага, мені треба якось тут правильно так виставити, щоб... Ні, ну зараз подивимося, в принципі, не знаю, що це таке взагалі. Ну, погнали! Стоп, че? Ага. Тут надо, видимо, судя по всему, разгона набрать. А нет, та чого боком? Угу. А, мені надо якусь позицію виставити, щоб я міг, щоб я прямо їхав, але при цьому мені треба швидкість набрати.
Блін, та ну чого? Чого, як завжди, не по плану все йде? Чого в мене все не по плану йде? Во! Отак хорошо! Отак. Та ну. Да ладно, чого? Нет! Да, чуть-чуть не хватило, блін. Це так обидно, коли ти вже прям біля фініша, але тобі чуть-чуть не хватає, і ти ще й перевернувся. Це дуже обидно. Bye-bye. Так. Я расстроился. Я сильно расстроился. Эх, но ничего. Може, сейчас в мене все вийде. Давай, ну давай, хорошо ж ми йшло. Вау, це було красиво. До речі, якби ми залетіли на верхній ярус, було б круто. Ну, було, звичайно, якщо ми на колеса встанемо, а не перевернемося. Та ну чого я, я випадаю з цієї дороги постоянно? От чого? Ой, зачем я прям розетнувся прямо на дорозі? Чого? От прям надо в край, бо я щось постійно тільки падаю на ту сторону. Ні, ну ви знущаєтесь? Да ладно, я зміг. Просто десь е, сто п'ятдесят першого разу, може, в мене це й вийшло.
Вот это поворот!
Це що таке? Угу. Тут теж треба пройти, якби. Ну, в принципі, це і так логічно. Головне не впасти, бо я не люблю падати. От якщо ми впадемо ще на фініші, то це буде е, просто жах. Тільки мене щось з, щось мене смущає ці от е, червона, синя і жовта доріжка. Це, напевно, як допоміжні такі, щоб е, не проїжджати все. Але мені щось здається, що одна з них точно буде не фейкова. Тобто по якій не можна буде їхати. Так, е, тут, напевно, не перевірю, бо вона дуже вузенька. Але зараз ми це перевіримо. Так, зараз. Нормально. Ні, стоп, що? М-м, вона фейкова. Ну да, вона фейкова. Та, чи серйозно вона фейкова? Я не хочу перевіряти. Ладно, поїдемо туди вже. Просто реально було прикольно, якби це не фейкова була, реально. Ех, ну що поделаешь? Нічого не поделаешь. Будем їхати сюди, сюди, сюди. Давайте от сюди. Угу, угу. Давайте от сюди тепер. Отакс. Угу.
Хеть. Так, давайте якось ось сюди. Угу. Нет, нет, я не буду падать, я не буду падать, я не буду, я не буду, я не буду, я не буду. М, А це й дорожка червона. А вона реально фейкова, я подивився, вона, ну, н- не справжня. Якщо я зараз впаду, це буде просто жах. Сподіваюсь, що ота синя, яка вже веде на фініш, вона реально буде нас справжньою. М, Бо я і так пройшов багато. Угу. До речі, з вами так нормально. Та ну що, блін? М. Е, Трясця. Так. Ой, я так втомився це проходить. А цей лабіринт, наскільки він взагалі складний. Так, я вже знаю, що тут треба піднімати, бо без цього підняття, ну ти його взагалі не пройдеш. Так, тут понижче чуть-чуть. Хай. Дабл. От сюди. Давайте повище чуть-чуть, бо мені не очень нравится, що воно якось виглядає по-іншому, ніж треба. Та ну. Ні, це буде майже неможливо. Тому, але все одно буду пробувати. Текс, так, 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 текс. Єсть. Я е, перший раз там взагалі в тупік якось попав, сам не поняв як. А тепер це теж лабіринт. Е... Але він якийсь інший, да? А, тут, е, напевно, що по-різному все генерується, да, там таке було написано. Ну окей, я це тоді пришвидшу просто. Короче, я застряв. Е, я сам не поняв, як я це зробив, але я якось застряв. Е, як? Як? Як я там застряв? Угу. Понятно. Прям телепорт. Що ж, придется ще раз це пройти. Хоча, блін, так, падло. Але що ж не зробиш ради вас?
Є, я пройшов.
Да ладно!
Можете мене привітати. Що ж, на цьому я вже закінчу це відео. Дякую вам за перегляд. Е, Підпис... Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео. Всім пока! Пока.